Доброго дня! Сьогодні ми знімаємо останній випуск «Твоєї думки» в цьому семестрі і та в цьому році. І, мабуть, як усі знаєте, про завтрашній день, можливо, і в цьому світі. І я хотів би показатись. От я, Волкович Михайло, ведучий «Твоєї думки». І хотів би вам представити людину, без якої ми би і не обійшлись, без нашого оператора. Вадим, підійди, будь ласка.
Доброго дня, це я та людина, яка зняла майже всі випуски нашої передачі. Тому ми сьогодні хочемо зняти останню програму, останній раз. Надіюсь, наші старання були дуже-дуже класними.
На кінець зробимо опитування нашого суспільства. Цікаво, що вони думають про кінець світу. Пішли. Чи відчуваєте ви страх перед завтрашнім днем?
Ні, звичайно. Не відчу... М, Я просто в це не вірю. От і все.
Э, да, да, чувствую. Ну, двадцать первое декабря, мая, все это пророчество. Стрёмно.
А який завтра день?
Кінець світу.
Ага, завтра двадцять перше число. Якщо чесно, ні, але вчора мені наснився дуже дивний сон. Я бачив людей, які бігали, був вогонь, було море криків. Чесно, мене цей сон трохи насторожив.
Ну, не відчуваю, тому що, блін, в мене скоро день народження, і я до дня народження готуюся, не до кінця світу.
Абсолютно ні, тому що без освіти, без диплому, без кар'єри, не заміжня, тому кінець світу, в принципі, не для мене. Хоча може виникнути такий дуже хороший стимул для асиметрії очікувань і сподівань, тобто такі виходять діаметрально протилежні позиції. Але з певністю можу сказати, що кінець світу не для мене, тому ніякого страху, тим паче, що я <laughs> не заміжня і без таких різних та таких пріоритетів, тому це не для мене точно.
Е, взагалі-то ні, знаєте. Хочу сказати, що не відчуваю страх, тому що хто вірить в Бога, то взагалі е, немає ніяких перепон. І взагалі то ці всі забобони, що кінець світу і е, таке інше. Тобто це, ну, взагалі, якщо так дивитися, то науковці взагалі вважають, що кінець світу – це просто роздута е, журналістами, ну, якби така мильна булька, яка фактично завтра має в дев'ятій годині лопнути, і це неправда. От і все.
Я уже только что сдала экзамен, <laughs> мне уже ничего не страшно. В это я не верю, но мама купила сахара и спичек, и этих, и свечек. Конца света не будет, точно, гарантирую. Потому что надо еще Новый год встретить, а потом старый Новый год, а потом что, много еще куча дел, потом День Валентина. Не, не будет. Еще восьмое марта, так что все будет хорошо.
Ні.
Не відчуваю. Тому що думаю, що це по більшій мірі одна маячня. Ось так, якщо з цього приводу це питання.
Е, ні, я сподіваюся на цей день. Самі знаєте чому.
Е, Ви сподіваєтесь на те, що буде кінець світу, чи що його не буде?
Я сподіваюся, що буде масова паніка, ми зможемо пробратися в магазини, обікрасти їх і зробити страшні справи.
Взагалі страху у мене немає як такого. Завтра простий день, п'ятниця. П'ятниця як п'ятниця, як та, що й була попередня. Так що.
А, е, так, в мене завтра екзамен, це для мене кінець світу.
Ні, я не відчуваю страх, тому що я не вірю в двадцять перше дванадцяте дві тисячі дванадцятого року. Я все вірю, що це а, піар-акція того фільму двадцять дванадцять.
Ми знімаємо випуск твоєї думки. Ви такі гарні.
Я погано говорю, Насморк.
Гарно. Ого, які ви всі зажаті. І які у вас плани на завтра?
Плани на завтра — шукати чоловіка. Так, перед кінцем світу точно, тому що це, це основний пріоритет. Якщо вже без диплому, без кар'єри, то вже хоча б щось одне. А якщо в мене <laughs> чоловік весілля, це, це дуже серйозно.
На завтра плани? Ну, може, набухаюсь так вообще. І в говно, а потім, потім буду відпочивати.
Але я, я завтра прокинусь десь, як завжди, десь четвертій годині дня. Піду, поп'ю кави і почну грати в комп'ютерні ігри, тому що сьогодні я здав екзамен. Дякую.
Е, завтра в мене буде підготовка до іспиту, тому що двадцять другого числа я, у суботу я здаю іспит. Я думаю, що все буде нормально, і завтра ми прокинемось зранку, як завжди, і все буде добре.
Ну, думаю, завтра я прокинуся після обіду, тому що буду цілу ніч сидіти за комп'ютером, потягуючи винце, а <clears throat> потім буду займатися домашніми справами, готуватися до екзамену в суботу.
Встречать конец света, да. На дискотеку пойду.
А чи планував ти там пограбувати банк, якщо не буде електроенергії?
Э, Нет, такого я не думал.
Абсолютно ніяких. Якщо помремо, то помремо всі.
Клуб, випивка, ну і різні непристойні речі.
Готуватись до наступного, щоб провести новий рік нормально.
Я маю прибрати вдома. В мене є кіт, я маю його погодувати. В мене багато планів.
Їду додому, буду відпочивати.